І Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні прекрасний день один раз в рік. Цей день називається Неділя всіх святих, значить, в кожного з вас сьогодні День Ангела. В кожного з нас сьогодні День Небесного Покровителя, в честь кого ми названі, тобто в честь якого святого. Я вас з тим щиро всіх вітаю. Вітаю всіх причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ось, і щиро вітаю усіх тих воїнів наших, які сьогодні не з нами, і в них сьогодні День Ангела. Усіх тих, які дійсно дивишся ті відео, як міняють воїнів, тобто приїжджають наші полонені на Україну, яка це оцей трепет, <clears throat> яка оце, от, знаєте, ти якби другий раз народився. Другий раз народився, і коли ти чуєш, як мама з сином говорить, і по телефону ці слова, коли мама чує голос, вона може щось зробити, тут син дзвонить, якого 2 роки вдома нема. І таке враження, що мама от десь, знаєте, от діти народжуються, вони не вміють говорити. От. А таке враження, що мама народила сина вже там 30 років, 40 років, 20 років. Яка це радість? Яка це радість? Чи до дружини дзвонять? Чи бачу, там дзвонить один, до швагра дзвонить, той каже, той, знаєте, вже голос не впізнають, тому що вже десь там далеко-далеко в думках вже змирилися з тим, що, напевно, вже і не вернуться. Ніби є надія, але надії такої вже так 50 на 50. Але дякувати Богу, що сьогодні Бог чує молитви і додому повертаються ті сини нашої неньки України. І сьогодні дійсно я хочу сказати, от неділя всіх святих, неділя святих в загальному, усіх святих, які є від початку світу до сьогоднішнього дня. І от всі святі, вони були дуже звичайно простими людьми. Надзвичайно простими людьми. Кожен святий в Старому Завіті, який би не був там, переважно більшості пророки, це були люди, які мали господарку, кажу, як є, мали корів, коней, мали чим зайнятися. Але в всьому вихорі тих справ вони знаходили місце для Бога. Навіть при владі, будучи цар Давид чи цар Соломон, навіть при владі, будучи президентом Ізраїля тодішнім, він також знаходив час для Бога. Тобто відмазок нема. Чи ти при владі, чи ти, як то кажуть, людина, яка працює з землею, чи ти будь-ким би ти не був, маєш час і можливість, лиш би хотів до Бога звернутися. І неділя всіх святих – це час, коли ми сьогодні з вами маємо подумати, а де зараз найбільша святість Або, скажу так, людина навертається до святості. Я собі над цим роздумував, і я дійшов до такого висновку, <clears throat> що лікарні, сиротинці, пансіонати, фронт, лінія фронту, смертельні хвороби при лікарні вже на штучному диханні, оці місця, де людина максимально от в тих двох стінах стоїть і вона вертається до Бога. Правду кажу? Правду. В церкву приходимо. До церкви прийшли, помолилися і виходимо з церкви. В церкві ми маємо з вами, знаєте, ми ще знаємо, що ще не вмремо, ще час буде. Ще час буде, ще покаємося, ще Бог дасть часу. До церкви прийшли, там, вийшов з церкви. І з понеділка по суботу дозволяємо жити так, якби ми взагалі не християни. Не звертатися до Бога, не молитися цілий тиждень, не читати Його Слово. Просто хрестика носимо та й хватить. Але дійсно замислитися, є тут на землі ці місця, де людина максимально просить Бога прощення і себе налаштовує, вже налаштовує на зустріч з Богом. І наші воїни, які йдуть в бій і не знають, чи вони повернуться. Ви уявляєте, яка віра в людини? В загальному яка віра і як вони переосмислюють. Мудрі воїни, з якими я особисто спілкувався, кажуть, що, ви знаєте, я на війні лишився усіх поганих привичок, які мав до того. Я кажу, я здивувався, тому що переважно на війні, наоборот, починає той стрес чимось глушити. Але він каже, знаєте, тому що я не знаю, як буде, чи я до завтра доживу. Коли людина так мислить, вона вже є святою. Знаєте чого? Бо вона Бога в голові своїй носить 24/7. Людина розуміє, що в будь-який момент може обірватися її життя. І це не говориться про страх смерті, що прийде смерть, людина помре, там прилетить щось або застрілять, не дай Бог. Не говориться про це, а говориться просто, що я розумію, що тут я дочасний, і я розумію, що там є той, хто мене чекає. Я розумію, що все рівно моє життя буде рухатися далі.
І багато, багато є таких людей, які дійсно в таких неформальних обставинах, якісь таких нестандартних для життя людини, навіть діти-сироти, ви можете уявити, от не мають вони тих два крила взаді, мами і тата, і от хто от десь поступить він чи вона кудись, в якийсь університет, училище, хто їх буде підтримувати? Навіть просто комусь подзвонити і пожалітися. Нема кому. Ну, вихователька в цьому в дитячому будинку, ну вона вже має інших дітей, вона вже зайнята, ну вона може вислухати. Але ти пішла, на твоє місце другі прийшли. І в тих людей максимальна концентрація куди йде? На Бога. І показує практика, я вам скажу, що дуже успішні люди, які десь в тому світі чогось досягли, я не кажу тільки навіть про матеріальні, про духовні досягнення, які стали хорошими християнами, дійсно, які сотворили дуже гарні сім'ї. Я знаю таких декілька навіть. Це люди, які десь вийшли з сиротинця, які, не маючи тої підтримки, вони все покладали на Бога. Все покладали на Бога. В пансіонатах аналогічна ситуація. Коли ти вже в зрілості, в роках, коли ти вже не можеш, не маєш тої сили такої життєвої, ти вже доживаєш ті свої роки. Будинки престарілих, приходять якісь нові сусіди, ти з ними знайомишся, але нема того рідного, нема десь тих дітей, яких ти виховав чи виховала, кому ти душу вкладала. Вони можуть бути не то, що навіть зреклися, вони просто поїхали десь за кордон. Бо їм треба гроші заробляти, але маму з татом в пансіонат. Чи нормально для них це? Ну нормально, тому що час йде, ми молоді, маємо щось заробити. Тут не заробиш, треба там заробляти. А час йде і батьків не бачить. Батьки вмирають, як в мене було на похороні одному, а потім дочка плаче, що я все життя своє гонилася по світі, маму в пансіонат віддала, і я все життя тепер буду шкодувати, що я не була з нею. Загально кажучи, от тих декілька прикладів, люди в тих випадках, вони з'єднуються думками, молитвами, ділами з Господом Богом. І це називається не остання надія на Бога, а єдина надія на Бога.
А ми, які тут живемо з вами, маємо прекрасний храм, маємо, скажімо, той міцний тил, який тримають наші воїни. Ми приходимо до церкви і виходимо. Який прийшов, такий і вийшов. Виникає питання, як ми, чи взагалі ставили ми якусь собі ціль змінитися від попередньої неділі до цієї неділі? Чи ми зараз вийдемо з церкви, чи поставимо ми собі якусь ціль від цієї неділі до наступної змінитися? Тобто навіть чуть-чуть перестати робити якусь погану справу. Одну. Не осуджувати, не брехати, не заздрити, не вживати надмірно алкоголь, кидати паління, почати більше приділяти уваги сім'ї, рідним і близьким, своїм дітям, перестати чомусь підколювати так з насмішкою одне одного, бо це теж не є від Бога, це зверхність і багато іншого. Щось одне вибрати, і коли ми от в тому напрямку рухаємося, то ми тоді також йдемо до святості. Тому що нас життя, бачите, нас не заставляє якось так категорично. Ми маємо все, що ми хочемо мати. Маємо сім'ї, ми маємо будинки, ми маємо роботи і ми живемо повноцінним життям. Ми ніколи не зрозуміємо тих, кого я перечисляв швидше, сиріт, жителів будинку, престарілих воїнів наших. Ми їх ніколи стану духовного не зрозуміємо внутрішньо, а вони в якійсь мірі зараз нашого не можуть зрозуміти. І коли ми з вами ставимо за ціль, щоб іти рухатися, змінювати себе, це означає шлях святості. Не треба боятися того слова, тому що дуже часто вже воно обросло, знаєте, такими якимись, для прикладу, ти щось не робиш, погане, гріховне, ти що вже святий? І сміються люди. Неділя всіх святих – це неділя про те, щоб ми з вами в загальному задумувалися ставати трішки-трішки кращими кожний Божий день. З чого почати? Як почати? Якщо ми всі грішні, а почати з найменшого, з своєї домашньої церкви. Апостол Петро каже, що в нас вдома є домашня церква, де є батьки і діти. І якщо наша домашня церква, вона прогресує з Богом, елементарно, зранку прокидаємося, про кого перше думаємо? Зауважте собі, про кого перше думаємо? Про себе, як себе нагодувати, чи про того, хто біля нас? Якщо самі живемо, передзвонити, запитати, як справи, чи поїв, чи поїла. Про кого перше думаємо? Кому перше чашку кави заливаємо? Собі чи чоловікові, чи дружині?
В маленьких діях криється велика сутність духовна. Чи є в нас в сім'ї жертовна любов, чи нема? Чи є в нас в сім'ї любов з егоїзмом, чи нема егоїзму? Замічати маленькі речі. Хто кого в двері в хаті пропускає, заходить чоловік з поля з жінкою з роботи, замучені. Лиш би швидше до ліжка лягти, відпочити. Хто кого перше в двері пропустить, хто кому води принесе. В маленьких простих речах криється велика сила або любові, або руйнівна сила егоїзму. Тут з того починається святість. Ви можете собі уявити, браті і сестри, якщо би кожна сім'я в нашій Україні, навіть не кожна, хоча б 90%, якщо би кожна тих 90% любилися по-справжньому, жертовно любили в сім'ї один одного, то та держава була б зразком для усіх у світі. Тому, щоб зруйнувати державу, то варто зруйнувати сім'ю. Щоб зруйнувати державу, то не треба багато, треба посіяти розбрат, показувати якісь передачі, програми, де чоловік з жінкою сваряться, де жінка чоловікові не вгодить, де чоловік жінці не вгодить, де чоловік вживає алкоголь, жінка свариться, якісь серіали такі, воно все намотується нам на підсвідомість, і ми це сприймаємо як нормальне. Але коли сім'я звертається зранку і вечором своїми словами до Господа, просто своїми словами, і просить Господа: Господи, поблагослови. Коли останній раз ми казали своїм рідним і близьким слова любові? Боже благословення, воно криється не тільки в церкві, священику з Христом. Боже благословення, воно лунає із уст чоловіка до жінки і від жінки до чоловіка. Дуже просто. В тебе все вийде сьогодні, в тебе все получиться, в тебе на роботі буде гарний день. І так одне до одного казати. І нехай тебе Бог благословить. Нехай береже, оберігай. Своїми словами. І це буде вам сама краща молитва, навіть сильніша за акафіст. Домашня молитва, коли чоловік благословляє жінку, а жінка чоловіка, батьки дітей і діти батьків. Це сама сильніша молитва, яка є тут сьогодні. Тому що ви молитеся в своїй домашній церкві. Домашня церква починає діяти. Бо коли ми занехаємо сім'ю і стосунки, коли буде сухість, а сухість, вона кожен день у нас стукає в двері. Сім'я – це є вогник, який горить. Треба дрова підкидати. Бо з тої сім'ї вийдуть святі люди. Не тільки святі ті, хто намальовані на іконах. У нас на кладовищі, я вам даю 100%, там велика кількість святих людей. Чому? Тому що є в Царстві Божому.
Тому що я в Царстві Божому. І сьогодні серед нас стоять люди, які будуть в Царстві Божому. Но це залежить від нас. Від нас, від наших, оскільки ми живемо в світі, в миру, це залежить від нашої домашньої церкви, і це залежить від того, наскільки ми хочемо йти до Бога. Бо якщо в сім'ї безлад духовний, якась аморальність, сварки, непорозуміння, то тим людям не те, щоб в Царство Боже, їм загально тут жити якось, як то з другої планети, все нервує, ти не знаєш, яке тебе призначення. Тому що в тебе вдома безлад і в тебе в голові безлад. Якщо в тебе сварка, якщо в тебе непорозуміння, це дуже важко. Це дуже важко. За тих людей треба і молитися, і допомагати якось словом, ділом, але це дуже важкий стан. І тому я вітаю кожну вашу домашню церкву з тим прекрасним святом, Днем святих. Бо я кожної служби кажу святеє святим, тіло і кров для святих людей. Якщо ви переступаєте поріг церкви, ви вже називаєтеся святими. Апостол Павло звертався до християн. Він не казав браті і сестри там на початку, він в більшості каже святим в тому, в тому місці, святим в тому, в тому місці. Так і сьогодні Господь Бог прийшов у чаші для святих у вікнах великих і малих. І це правда. І того не треба соромитись, і не треба думати, що це щось таке, знаєте, незвичайне, незрозуміле. Ми мусимо хотіти бути святими. Бо якщо не захочемо бути святими, то тоді скаже Господь, йди ліворуч, я тебе не знаю. Богові слава нині повсякчас, на віки віків. Амінь.